По всьому світу можна знайти царські дороги, що залишилися після правління різних царів чи королів. Та в науці особливих шляхів не прокладено нікому. У геометрії немає царських доріг. Так давньогрецький математик Евклід відповів царю Птолемею Першому, що зажадав якогось легкого способу вивчення геометрії. У Птолемея просто не було наших відео, із якими шлях до вивчення геометрії стає нехай і не царським, однак безумовно більш простим і цікавим. Тож дивися відео далі, щоб дізнатися про додаткові залежності між дугами та хордами. Про основні залежності між дугами та хордами в нас є окреме відео, обов'язково його переглянь. А зараз ми розглянемо додаткові залежності і почнемо з такого кола із центром у точці О та хордою А Б. Кінці цієї хорди ділять коло на дві дуги. У такому випадку кажуть, що ці дуги стягуються хордою А Б, або що хорда А Б стягує ці дуги. Позначаємо на цих дугах проміжні літери, щоб було зручніше їх розрізняти. І маємо, що хорда А Б стягує дуги А М Б та А Л Б. Як відомо, градусна міра усього кола триста шістдесят градусів. А оскільки дуги А М Б та А Л Б разом складають коло, то сума градусних мір цих дуг дорівнює трьомстам шістдесяти градусам. Тож будь-яка хорда стягує дві дуги, сума градусних мір яких дорівнює трьомстам шістдесяти градусам. Нумо тренуватися. Хорда А К стягує дві дуги, градусні міри яких відносяться між собою як п'ять до тринадцяти. Знайди градусні міри цих дуг. Оскільки маємо відношення, можемо ввести коефіцієнт пропорційності х, що вимірюється в градусах. Виражаємо через х градусні міри дуг А М К та А Л К, що становлять п'ять ікс і тринадцять ікс відповідно. А ти вже знаєш суму градусних мір цих дуг – триста шістдесят градусів. З огляду на це складаємо таке рівняння, звідки маємо х – двадцять. І тепер знаходимо градусну міру дуги А М К. п'ять множимо на двадцять, виходить сто градусів. А дуга А Л К дорівнює тринадцять помножити на двадцять. Виходить двісті шістдесят градусів.
Рухаємося далі. І тепер маємо відразу дві хорди А К і С Т. Дуги А М К та С Л Т, що стягуються цими хордами, рівні між собою. Спробуй довести, що хорди А К і С Т також рівні між собою. Градусна міра дуги А М К дорівнює градусній мірі відповідного центрального кута А О К, а градусна міра дуги С Л Т дорівнює градусній мірі центрального кута С О Т. З умови відомо, що ці дуги рівні, тож відповідні їм центральні кути також рівні між собою. Тобто кут А О К дорівнює куту С О Т, а відрізки О А, О К, О Т і О С рівні як радіуси одного кола. Це означає, що трикутники А О К та С О Т рівні за двома сторонами та кутом між ними. У рівних трикутників відповідні елементи рівні, а тому А К дорівнює С Т, що й потрібно було довести. Отже, у колі рівні дуги стягуються рівними хордами. Аналогічно можна довести правильність зворотного твердження. У колі рівні хорди стягують рівні дуги. Ці залежності не раз допоможуть тобі під час розв'язання задач. Наступна задача. Маємо рівнобедрений трикутник Л Т Н із основою Л Н, вписаний у коло із центром у точці О. Дуга Т Н, що стягується бічною стороною Т Н, дорівнює ста п'ятдесяти градусам. Знайди кути цього трикутника. Оскільки трикутник Л Т Н рівнобедрений з основою Л Н, його бічні сторони Л Т і Т Н рівні між собою за означенням. А отже, Л Т і Т Н є рівними хордами в колі. Рівні хорди стягують рівні дуги, тож дуги Л Т і Т Н також рівні між собою. Це означає, що градусна міра дуги Л Т також сто п'ятдесят градусів. Дуги Л Т, Т Н і Н Л разом складають коло, а отже у сумі вони становлять триста шістдесят градусів. Звідси знаходимо дугу Н Л. Від трьохсот шістдесяти градусів віднімаємо суму градусних мір дуг Л Т і Т Н, кожна з яких має сто п'ятдесят градусів. Виходить шістдесят градусів.
Тепер можемо знайти кути трикутника. Всі шукані кути є вписаними, тож можемо застосовувати теорему про вписаний кут. Згідно із цією теоремою, кут L дорівнює половині дуги Т Н, на яку він спирається. Тобто потрібно сто п'ятдесят градусів поділити на два, що буде сімдесят п'ять градусів. Вписаний кут Т спирається на дугу Л Н і дорівнює половині її градусної міри. шістдесят ділимо на два і виходить тридцять градусів. Згідно із властивістю рівнобедреного трикутника, кути при його основі рівні. Це означає, що кут N дорівнює куту L, тобто також має сімдесят п'ять градусів. Маємо коло, у якому хорди А К і С Т перетинаються в точці N. Доведімо, що кут А Н С, вершина якого міститься всередині кола, дорівнює півсумі дуг А С і Т К. Міркуємо так. Проводимо спершу хорду С К. Так ми отримали трикутник С Н К. І тоді кут А Н С є зовнішнім кутом цього трикутника. А отже, він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних із ним кутів Н К С та Н Ц К. Зверни увагу, кут Н К С збігається із вписаним кутом А К С, а кут Н Ц К із вписаним кутом Т Ц К. Подумай, як виразити градусні міри цих вписаних кутів через дуги А С і Т К та заверш доведення самостійно. Вписаний кут А К С спирається на дугу А С і дорівнює половині її градусної міри за теоремою про вписаний кут. Аналогічно, вписаний кут Т Ц К дорівнює половині дуги Т К, на яку він спирається. Із цього випливає, що сума кутів Н К С та Н Ц К дорівнює півсумі дуг А С і Т К. А отже, кут А Н С справді дорівнює півсумі дуг А С і Т К, що й потрібно було довести. Отже, кут із вершиною всередині кола вимірюється півсумою дуг, одна з яких міститься між сторонами цього кута, а друга – між продовженням цих сторін.
Аналогічно можна довести, що кут, вершина якого лежить зовні кола, а сторони перетинають коло, вимірюється піврізницею більшої та меншої дуг, які містяться між сторонами цього кута. Збережи собі цю формулу. А ще спробуй довести це твердження самостійно і поділися своїми результатами в коментарях. Запам'ятай, будь-яка хорда стягує дві дуги, сума градусних мір яких дорівнює трьомстам шістдесяти градусам. Рівні дуги стягуються рівними хордами, а рівні хорди стягують рівні дуги. Якщо потрібно знайти градусну міру кута із вершиною всередині кола чи кута, вершина якого лежить зовні кола, у пригоді стануть такі формули. Сьогодні можливостей для навчання у нас є більше, ніж навіть у давньогрецьких царів, тож сміливо користуйся цими можливостями і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.